Мир вашій родині і всій Україні. Сьогодні у нас дуже цікавий гість і дуже цікава тема. Якщо у вас виникнуть запитання або будуть побажання для нас, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. А тепер знайомтесь з нашим гостем. В нас в студії Анатолій Шміліховський народився і проживає в місті Львові, пастор церкви Преображення, і він 6 років проживав в Бразилії. І наша тема – досвід Бразилії. Вітаю, Анатолій, вітаю в нашій студії. І ми сьогодні говоримо про Бога і говоримо про Бразилію. Як це не дивно.
Мир вам, дорогі краяни, нехай дійсно Божа благодать буде у вашій домівці. І для мене велика радість ще раз бути гостями в вашому домі. Тому нехай Господь вас благословить і пана Володимира так само.
Дякую. Ну, я не великий пан, <laughs> але хай буде і так. Хто зі Львова, той пан.
Так.
І я трошки пан буду, 20 хвилин хоча б. Як ти попав в Бразилію? От перше запитання.
Ну, ви знаєте, напевно, ви зараз сидите і слухаєте, що цей чоловік нам приїхав, що то він нам буде в релігійній програмі говорити про Бразилію. Але це досить цікавий такий досвід. Латинська Америка, Бразилія. Я ніколи в житті собі не усвідомляв, що колись в якийсь певний час в мене буде можливість не просто поїхати кудись в іншу країну, але й жити там. І в 90-х роках, коли я вчився в Київському християнському університеті у місті Київ, так вийшло, що бразильські віруючі, вони на початках досить потужно допомагали нашим українським церквам, і співпраця була дуже хороша між Бразилією і Україною. І бразильські віруючі так собі подумали, а чому ми тільки підтримуємо українців тут? Давайте запросимо двох молодих українців, в Бразилію, щоб вони навчалися в Бразилії, а потім повернулися додому. І так сталося, що в 98-му році я і мій колега, друг Любомир Матвіїв, ми були запрошені для того, щоб навчатися в духовній семінарії, в найстарішій духовній семінарії Латинської Америки, яка знаходилася в місті Ресіфе, Бразилія. І 5 серпня 98-го року ми попали туди за запрошенням бразильської діаспори, за запрошенням бразильської баптистської церкви, щоб навчатися в духовній семінарії.
Мову вивчив вже там, так? Чи знав мову?
Так, мову ми навчилися, звичайно, там. Тут ми намагалися щось вчитися, але так як португальська мова — це було щось таке незвичне, воно і зараз незвичне, а в той час, не маючи інтернету, не маючи підручників, знайти когось, хто говорив в Україні по-португальськи, було складно. Тому попали ми в Бразилію практично без мови. І перших 6 місяців кожного дня 8-10 годин в день ми зубрили, як кажуть, науку, зубрили португальську мову, ми вчилися тоді в семінарії і жили в семінарії з хлопцями. І ви знаєте, той факт, що я сьогодні ношу окуляри, це якраз наслідок того, що спортив свій зір, коли вчив, да, зіпсував свій зір, коли вчив португальську мову.
Зіпсував, так?
Але мусили це осилити для того, щоб жити там, щоб говорити з людьми, ну, зрештою, щоб їсти, попросити, знаєте, ну, потрібно мову знати. Тому португальська мова для нас була викликом, але, слава Богу, Бог нам дав здібності і вивчили. Окуляри я ношу до сих пір.
Так. Ти такий чорненький, то так, що я думаю, що бразильці, вони тебе сприймали за свого.
Так.
Що ви там робили, крім навчання, чим ви займалися?
Ну, ви знаєте, ми навчалися в семінарії, звичайно, і одна церква, вона запросила мене, щоб я працював в тій церкві як семінарист. Але бразильська церква, вона дуже відчуває, і при цьому всіх конфесій, вона дуже чітко відчуває соціальні потреби суспільства.
Угу.
І вона намагається на ці соціальні потреби суспільства відповідати. І я, як будучи семінаристом церкви, ми почали працювати і відкрили гуманітарний центр в одному дуже бідному районі. І Бразилія, вона взагалі досить така контрастна країна. Якби ви в мене запиталися, ну, що найбільше тебе вразило в Бразилії, то я вам скажу так, в 98-му році, що мене найбільше вразило в Бразилії, коли я приїхав туди, це контраст.
Угу.
Контраст між багатством і бідністю. І Бразилія настільки багата країна, і настільки бідна країна, і воно якось дві речі, знаєте, тих уживаються. І, на жаль, ти сьогодні в Бразилії знайдеш такі речі, наприклад, як фавели. Як вони називають фавели, це по-нашому це є трущоби, це є такі дуже бідні поселення, де люди, наприклад, з області приїжджають в місто, так як вони не мають доброї роботи, вони просто заходять на поле, і так як клімат дозволяє це робити, там постійно тепло, вони будують такі бараки, І там організовуються вулиці, потім місто мусить проводити світло і так далі, і тому подібне.
Угу.
І ми, як церква, ось власне там започаткували такий християнський гуманітарний центр, де ми просто почали давати час дітям, які пропадали на вулиці. І тому практично всі тих 6 років, що я навчався в семінарії, паралельно я працював в тому гуманітарному центрі, і він потім виріс, досить, досить так потужно він виріс. Ми практично почали це з нуля, і потім в нас вже було приблизно десь 150 чоловік, і дуже багато в нас було праці із дітьми. І я навіть там став служителем, священнослужителем, працював там як священнослужитель. От десь в соціальній праці мені досить знайома соціальна праця в Бразилії.
Угу. Я взагалі дивуюся, як ви з Любомиром наважились їхати в таку бідну, контрастну країну. Якби, скажімо, не було дивно, якби ви поїхали десь в Німеччину, в США, в Канаду, в Австралію, а тут Бразилія. Для мене Бразилія – це якби суцільні якісь такі джунглі, так? Що там і біднота, і... Ну,
Ну, Володимир, ви знаєте, ви повірте, ви не перші. Коли ми отримали це запрошення, щоб їхати туди, на той час, коли ми вчилися в семінарії в Києві, у нас були певні запрошення навчатися в семінарії в Голландії, були певні запрошення навчатися в семінарії в Америці, в Сполучених Штатах Америки. Але коли от виникло це запрошення в Бразилію, звичайно, чисто на людському рівні, я розумів, що це важко і це не для мене, тому що я так само думав про Бразилію. Але ви знаєте, коли Бог говорить твоєму серцю і говорить певні речі дуже конкретно, і коли от це запрошення воно з'явилося, воно було запропоноване нам, я чітко зрозумів, що це є від Бога. А знаєте, голос Божий – це як вогонь. Ти не можеш його втримати. І ми тоді, практично довго не думаючи, ми погодилися на це. І дійсно, на початках було дуже складно, тому що зовсім інша культура, зовсім інша мова. Ну, щоб ви зрозуміли, ми коли перший раз прилетіли туди, в Ресіфе, вийшли з літака, відкрилися двері в літаку, і знаєте, тих 35 градусів жари зразу так в салон зайшло, і ми навіть відчули, що повітря має інший запах.
Угу.
Тобто не просто дерева інші, не просто люди інші, не просто мова інша, навіть запах ми відчули, що запах був інший. Але ви знаєте, коли Бог тебе кличе, і коли Бог тобі каже, іди роби певну працю, практично через півроку я чітко зрозумів, це є країна, яку дав мені Бог, я маю навчитися її любити, я маю говорити так, як вони говорять. І це нам дало можливість відчути одну дуже цікаву річ. Ми стали своїми серед чужих.
Угу.
Ми стали дійсно своїми серед чужих, і я деколи себе відчуваю чужим серед своїх. Вже після цього, да.
Тепер тут.
Але дійсно ми відчули своїми серед чужих, незважаючи на ці соціальні різниці, які на сьогоднішній день є в Бразилії. Хоча я вам скажу чесно, на сьогоднішній день Бразилія дуже потужно розвивається. На той час, коли ми приїхали в Бразилію у 98-му році, приблизно 45% населення було за межою бідності. На сьогоднішній день трішки більше 20%.
Економічна Бразилія зростає дуже потужно. І я трішечки згодом хотів би сказати, яка причина в цьому зрості. Тому що є декілька факторів, але є одна причина, про яку я хотів би так само про це поговорити.
Бразилійці, що вони собою являють, ці люди? Ну, хто вони такі є? Я знаю, це футболісти, так? Ще вони хто є такі?
Дуже весела нація, дуже весела нація, не гонорова нація. Знаєте, для нас, для львів'ян, слово гоноровість дуже таке близьке, можливо, на жаль. Бразильці дуже прості є, дуже веселі. І це є нація, яка любить свою країну. Звичайно, це є нація, яка любить футбол. Я, будучи вболівальником київського «Динамо» і граючи в футбол, я думав, що я щось вмію грати, але, ви знаєте, коли приїхав в семінарію, і в семінарії ми зіграли з священнослужителями перший матч, я зрозумів, що нам потрібно подавати м'ячики їм, вони настільки потужно грають. І при тому любий вік, починаючи від дітей до самих дорослих, прекрасно вони грають в футбол.
Угу. Будь-які, так.
Бразилія – це є дуже весела нація, це дійсно є так.
Яка релігійна ситуація в Бразилії?
Ну, ви знаєте, можливо, для багатьох це буде відкриттям, але Бразилія – це є найбільша католицька країна в світі.
Ну, ми це знаємо. Ну, я знаю.
Да. Тобто це приблизно, якщо говорити цифрами, це приблизно є 100 мільйонів. Це є католицькі віруючі, римо-католики. Але мусимо сказати, що на 200 мільйонів населення з кожним роком збільшується відсоткість протестантських церков. На сьогоднішній день приблизно статистика говорить між 35 і 45 мільйонів населення Бразилії – це є протестантські і євангельські віруючі. І ця церква на сьогоднішній день дуже потужно зростає. Крім того, так само є певні африканські культи, які так само є досить розповсюджені.
Африканські чи латиноамериканські?
Африканські, ну це, ви знаєте, це є така певна суміш африканської релігії і певних елементів католицизму, які називаються, наприклад, латиноамериканського, да.
Угу. Чи латиноамериканських, я перепрошую. <laughs>
Ну, це, наприклад, називається кандобле.
Місцеві.
Власне, це таке суміш африканського і латиноамериканського католицизму. Це щось таке, знаєте, для нас навіть тут на Західній Україні, де, наприклад, греко-католицька церква, можливо, сама чисельна, ну це щось таке досить дивне, досить таке інше.
Угу. Тобто є католики, протестанти і суміш язичества і християнства.
Да. Африканського язичества. От, власне, поганства.
Африканського язичества.
Я от, власне, хочу...
Де воно там взялося в Латинській Америці?
Ну, 15-16 сторіччя кількість рабів, яких вивезли з Африки в Бразилію, на латиноамериканський континент, вона була колонізована португальцями, вони дуже рабів привезли. А раби з собою привезли свої поганські культи так само туди.
Чим займаються віруючі християни громади у Бразилії?
Ну, ви знаєте, говорячи от на цей момент, на цей аспект, напевно, хотілося б дати, ну, більшу таку увагу. Знаєте, бразильська культура, бразильський аспект – це, так як ми вже говорили, досить потужна країна, досить потужна економіка. Десь недавно я навіть читав саму свіжу інформацію, що бразильська економіка обійшла економіку Британії.
Це досить серйозна річ, і Бразилія десь на сьогоднішній день це 6-7 економіка світу. Ви знаєте, дивлячись на весь цей прогрес і дивлячись на цю релігійну ситуацію в країні, я розумію, що не в останню чергу ситуація в Бразилії покращується завдяки церкві. Я це поясню. От ми зараз переживаємо про Україну. Ми переживаємо про те, щоб Україна стала справжньою демократичною країною, де всім нам жилося би трішки легше, щоб наші діти вчилися в хороших закладах, щоб ми мали хороші роботи і так далі, тому подібне. І виникає питання, як це досягнути? Я глибоко переконаний, що ми можемо досягнути це хорошими політиками, хорошими програмами. Але давайте будемо відверті. Ну, дуже надіятися на це не потрібно. Як нам потрібно все ж таки вернутися до Біблії і вернутися до цих християнських принципів і старатися ось ці християнські принципи втілювати в життя. І ось, власне, для мене великим прикладом, знаєте, от коли ми приїхали з України, приїхали в Бразилію, для мене великим, власне, прикладом і натхненням був той факт, що бразильська церква, вона дуже потужно реагує на певні потреби в суспільстві. Ну, в першу чергу, вони не встидаються проповідувати Євангеліє. Вони не встидаються проповідувати Біблію. Не певні якісь традиції. Тому що ми всі знаємо, кожна релігійна громада, вона має якісь певні традиції, і, напевно, вона має право на існування. Але як важливо проповідувати чисте Боже Слово.
Слово Боже, так, Слово Боже.
Слово Боже, яке написано. І ви знаєте, можете включити телебачення сьогодні в Бразилії, ви там почуєте римо-католицького священника, чи баптистського пастора, чи пастора Асамблеї Божої, п'ятидесятники. І вони намагаються проповідувати Слово Боже. Другу річ, на яку ми звернули увагу. Ми звернули увагу, що бразильська церква, вона намагається, знаєте, відповідати на певні соціальні проблеми. Знаєте, ми, українці, от я в Бразилії не чув такої поговорки «Моя хата з краю, я нічого не знаю». От в Бразилії такого нема. Коли вони відчувають, що є якась проблема в суспільстві, вони намагаються якимось чином на це відреагувати. І я в якійсь мірі тішуся, що, можливо, Майдан в цьому році, він десь нас, українців, об'єднав. І навіть на Сході, схід, захід. І ми якось, знаєте, відчули спільну потребу, і ми почали на цю потребу допомагати цій потребі. Бразильці, вони дуже чітко реагують на соціальні потреби. Я приведу приклад. В минулому році ми з дружиною були в Ріо-де-Жанейро, відвідували там декілька церков, і були в одній такі досить великі Євангельська церква, Баптистська церква, приблизно 5 тисяч людей туди приходить. І якраз за декілька місяців до цього Ріо-де-Жанейро пережило, дуже падав сильний дощ, сніг там не падає, там тепло завжди, дуже сильний падав дощ. І знаєте, дуже багато загинуло людей із-за цього. Дуже багато загинуло людей. І ви знаєте, Ця церква баптистська в неділю прийшла на богослужіння, на свою службу, і пастор сказав: сьогодні ми залишаємо наш прекрасний храм. Будь ласка, я надіюся, що ви привезли свої кросівки, вдіваємо прості джинси, беремо якісь пакунки з їжею, беремо одіяла. І ми сьогодні наше богослужіння будемо робити ось там, на тій сусідній фавелі, на тих трущобах, де загинули люди і де сьогодні ці люди потребують нашої допомоги. І що ви думаєте, всіх тих 5 тисяч людей, які приїхали на богослужіння в церкву, замість того, щоб сидіти в комфортному залі з кондиціонером, будучи суддями, адвокатами, стоматологами, вони вділися в простий одяг, взяли практичну допомогу, і вони пішли туди до людей і почали говорити їм дві речі. Одну річ – Бог тебе любить, а тут на тобі кусок хліба. Знаєте, а ми сьогодні дуже часто хочемо людям давати якесь слово, але деколи сьогодні люди не слово від нас очікують, а якоїсь конкретної допомоги. І тому для мене великим таким підбадьоренням в Бразилії і наукою, скажу вам чесно, наукою було те, що для бразильців християнство – це в першу чергу користь. Тобто бути корисним для когось. Не просто щось говорити.
Ага, буде.
Ну, ви правильно мене зрозумієте, можливо, хтось неправильно зрозуміє, що для себе користь.
Так.
Ні. Користь для когось. Тобто якщо я є послідовник Христа, якщо мій край сповідує Бога як свого особистого Спасителя, то я маю бути корисним для суспільства, в якому я живу. І ви знаєте, Бразилія в цьому плані, вона уроком є для нас.
І, взагалі, знають про Україну в Бразилії, що є така країна, так як приїхав, ти сказав, я з України. Не знали, де це є?
Ну, ви знаєте, в той час, на жаль, ті люди, з якими ми спілкувалися, коли я казав, що ми є, по-португальськи це Укранія, Україна, вони казали, де-де? Уганда? Ну, бо Україна, Уганда. Ну, я кажу, друзі, ні, це Україна. А, це Росія. А, це там, де Росія. Кажу, ні, це не Росія. І я надію, що, можливо, після тих обставин, які ми зараз пережили в країні, зараз чітко зрозуміло, що Україна є Україна.
Так, зараз всі, мабуть, знають.
Ви знаєте, вони знають про нас. І навіть є багато українців, які і за Другої світової війни вони їхали в Латинську Америку, і більше на півночі Бразилії є величезні поселення української діаспори, і навіть є місто, яке називається Прудентополіс, в якому я був, де практично 85% населення – це є нащадки наших українців. Сьогодні вони спілкуються, звичайно, на португальській мові, але є там і українські церкви, і навіть є служба на українській мові. Але якщо сьогодні запитатися в бразильця, що вони знають про Україну, ну, на жаль, є дві речі. Одна позитивна, друга негативна. Ну, негативна, коли говориш про Чорнобиль, вони розуміють, ага, це Україна.
Угу. Так. Україна – це Чорнобиль, так.
Кажу, да, вони знають Україну по Чорнобилю. А друга завдяки футболу. Шевченко, я якраз навчався 98-2004 рік в Бразилії, це якраз золотий час був Андрія Шевченка, і вони коли чули Україну, а, Чеченко, Чеченко, Чева, Чева, да.
Ну, тепер вони будуть знати Україну ще за наших подій революційних, і таких, і приємних, і неприємних. Чому ми ще можемо навчитися у віруючих Бразилії?
Ну, ви знаєте, говорячи от про те, що віруючі Бразилії, і я навмисно тут не хочу говорити про якусь конкретну конфесію, тому що дійсно бразильська церква, вона є різна, вона є унікальна, але, напевне, саме головне, от що нам потрібно, особливо в сьогоднішній час, який ми переживаємо в нас в Україні, навчитися жити по Писанню, навчитися жити по Біблії. Коли ми будемо читати Біблію, ми знайдемо, що Біблія – це є дійсно посібник, який допомагає нам жити практично Євангеліє кожного дня. Ну, згодіться, дорогі друзі, ну, легко в неділю піти до церкви, побути на службі і піти додому. Але питання не лише в цьому. Питання в тому, щоб я в понеділок був християнином в себе вдома, щоб я вівторок, коли піду на роботу, щоб я так само був християнином, щоб коли я спілкуюся зі своїми друзями вечором, я так само пам'ятав, що я є християнин, щоб моя сім'я чітко розуміла, що мій батько там, чи мій чоловік, він так само сповідує Христа. От, власне, жити по Писанню, от бразильці, їм виходить це. І я вам скажу одну таку деталь. Бразилія, вона досить є така країна, яка має певні проблеми, ну, наприклад, вулична злочинність. На жаль, на сьогоднішній день це є оця соціальна таке несправедливість соціальна, на жаль, вона так само сьогодні існує. Ну, наприклад, вийти в Бразилії з годинником після 10-ї вечора досить є небезпечно в Бразилії. Є це, да, є практично кругом.
Всюди, так?
Але ви знаєте, держава намагається покращувати цю ситуацію. Я вже казав, що рівень бідності в Бразилії зменшується, слава Богу. Але церква так само не стоїть в стороні. Церква розуміє, що, власне, Ісус Христос є той, який може змінити серце людини. Якщо людина вчора крала, вона сьогодні красти не буде. І тому, як важливо от нам, християнам, особливо тут, на Західній Україні, які ми себе розуміємо, що ми є, знаєте, такі християни, як важливо нам жити у це Писання в нашому щоденному дні. І ви знаєте, Біблія нам обіцяє, Бог нам обіцяє, якщо ми будемо практикувати Писання в нашому щоденному житті, наш край буде жити краще.
Угу. Дякую, дякую, Анатолій, за цікаву розмову про Бразилію, про те, що ми можемо в них запозичити, навчитися. Хай Господь благословить тебе, твою сім'ю, місто Львів, Івано-Франківську область, Україну, Бразилію і всіх людей, які живуть на цій землі, бо наша земля не така вже велика, як нам здається.
Дякую. Дякую.
Так? Що як тільки десь якийсь неспокій, він передається на весь всесвіт. І якщо і мир, то він також передається на весь всесвіт. Хай мир Божий буде в наших серцях і поширюється від України чи на весь світ. Дякую.
Дякую вам, хай вас Бог благословить, ваші праці, яку ви звершаєте, і вас, хто слухає зараз цю передачу, нехай Бог благословить ваш дім, то де ви є, хто ви є, нехай дійсно Божа благодать буде над вашою домівкою, нехай вам щастить. Дякую.
Щастить. Дякую.